У ніч на восьме грудня в Охтирці одразу декілька російських ударних Б П Л А влучили в покрівлю та стіну багатоповерхового житлового будинку. Виникла пожежа в квартирах з другого по п'ятий поверхи.
Атака по даному дев'ятиповерховому житловому будинку була е, нанесена російськими ударними безпілотниками орієнтовно в двадцять третій двадцять. Зрозуміло, що це такий час, коли більшість людей спала. Влучань було декілька, а саме удари точно були нанесені по покрівлі будинку. Саме там пробито бетонні перекриття, частину бетонних величезних плит довелось нашим верхолазам і залученням спеціальної висотної техніки демонтовувати. Найважча ситуація була в перші хвилини після влучання. Саме тут працювали місцеві рятувальники, співробітники Де Ес Ен Ес з обласного центру. Відповідна техніка загалом було залучено до ліквідації наслідків понад шістдесят рятувальників в перші хвилини і двадцять одиниць техніки. Одночасно з трьох під'їздів проводилась евакуація жителів даних, даного будинку. Загалом в перші години нам вдалося вивільнити сорок два громадяна, з яких тридцять п'ять було евакуйовано. Ще семеро мешканців даного будинку довелось деблоковувати з їхніх помешкань, адже вхід в їхні квартири був завалений уламками. Е, окрім цього, паралельно проводили гасіння пожежі, тому що з другого по п'ятий поверх горіли квартири в третій годині ранку. Всі осередки горіння було ліквідовано. Е, також ми перевірили і переконались, що вийшли на зв'язок абсолютно всі жителі даної багатоповерхівки. Тому вже в третій годині ми були спокійні і знали, що ніхто з громадян не загинув. Орієнтовно в сьомій годині ранку встановили наші рятувальники мобільний пункт незламності, тому люди безперервно приходять для того, аби зігрітись, зарядити мобільні гаджети. Працює психолог Де Ес Ен Ес. Спільно з волонтерами вже приступили до того, аби зашивати вибиті вікна. Вибуховою хвилею потрібно розуміти, що пошкоджена не лише дана дев'ятиповерхівка, а також зафіксовані пошкодження в дошкільному навчальному закладі, в медичному закладі, а також в приватних житлових будинках. Всі разом працюємо над тим, аби якомога швидше ліквідувати наслідки цієї масштабної атаки.
Аварійно-відновлювальні роботи тривають, здійснюється демонтаж аварійних конструкцій. До робіт залучено верхолазів Де Ес Ен Ес та спеціальну техніку для виконання висотних операцій.